Знаєте, що я помітила? Часто замість того, щоб приділяти увагу першопричині проблеми, ми буквально рвемо попу, намагаючись розібратися з її наслідками. Користуючись сленгом садівників, хворіє у нас дерево, а ми лікуємо плоди. Наприклад, боремось з прокрастинацією, коли у нас зашкалює тривожність. Рішаємо дрібний конфлікт в стосунках, коли загалом не розуміємо, що таке кордони іншої людини. Не знаю, намагаємось змусити себе проявлятись, коли об'єктивно розуміємо, що один негативний відгук може мене буквально зруйнувати. Ну от і як, скажіть, будь ласка, в цих умовах, при цих даних ми можемо вирішити ту першу задачу? Ніяк. Бо треба розбиратись з деревом, з основою, а не з плодами. Плоди якось підтягнуться. Тому я пропоную прямо зараз задати собі питання. А чого мені дійсно не вистачає, щоб досягти бажаного? Якої якості внутрішньої, яких знань, енергії, впевненості в собі, сміливості? Пишіть в коментарях, подивимось, яка проблема найбільш поширена. І разом подумаємо, що з нею робити.